Покажу, на що здатна моя сонячна електростанція за 11 тисяч гривень, яку ми установили на нашій новенькій хатині. І так, друзі, працює моя міні-СЕС за 11 тисяч гривень уже 2 неділі. Три камери, LED освітлення, питали, які світодіоди на LED освітленні стоять. Отакі ось світодіоди, їх тут 9 штук. Он там собі камера все розглядає 24 на 7. І цей. До розетки за весь цей час не підключалась ні разу, все від одної панелі, працює 24 на 7. Це, по суті, повністю автономна система відеонагляду і живлення для інтернету і освітлення. Як вона покаже, коли буде багато днів пасмурних поспіль, ми побачимо потім. Читав багато в коментарях інформації, що ця річ досить безполезна. Ну, інформації, коментарів, але я привіз з собою навантажувальний тестер. Сьогодні більш-менш така ясна погода. Ми зімітуємо ще в день, коли мінлива хмарність, роботу ноутбука від цієї сески. Зараз я його підключу годин на 5 і потім подивимося, наскільки від цього розрядиться акумулятор. Погнали! Зараз я вішаю нагрузочку. Поставив я 120 Вт. Погнали. 120 Вт у нас нагрузка. Це приблизно щось в районі холодильника сучасного або ноутбука. 120 у нас Вт валить. Генерація показує 140. О, бачите, як розганяється? Ось пішла ця генерація з одної панельки, яка лежить горизонтально. І поки ми сьогодні тут будемо працювати, весь день воно собі буде. І подивимося, скільки ми зможемо зняти за день з одної панельки. Зараз покажу вам, ще яка в нас погода на дворі.
Покажи нашого жителя, наверное.
А це в нас така тут завелася. А ми ж показували цього хижака маленького. Дивіться, така погода. Трошки сонце, трошки хмарки. З часом вона буде мінятись, ця погода. Ну, як є. З котра година, глянь? Скільки?
11:11.
11:11. Ми будемо десь до 4, то є в нас 5 годин пропрацювати цій системі всій. Якщо тривоги нас не змусять по Сашку їхати раніше. І, до речі, для тих, хто на каналі вперше, ось так стоїть зорієнтована панель. Це 430-та Тріна панелька. Тріна 430 Вт. Вона просто там лежить собі. Я тако далі відійду. Просто вона собі лежить у нас на веранді, дивиться вгору. Отам сонечко, там десь схід, то в нас плюс-мінус південь там. Іванка, дай я зайду. Також тут є контролер простенький PowMr, MPPT, інвертор і два вживаних акумулятора сотки. Я їх взяв в прийомці у нас, за ці два акумулятора я заплатив 1500, 3000, ще 1500, і того 6, 4 коштує панелька. Ну, ще всякі провода кріплення, там, балансировано. І того набігає 11,5. Повне відео є на каналі. Давайте тепер подивимося, що воно накруте.
Рішив я, друзі, виходячи з того, що тут 28,8, а 28 поділити це вже 14. 14,4 вольта є. Зробимо ми отаку. Я його поставлю на паузу. І зробимо ми 150 Вт. Не будемо жлобитися. 150 Вт хай валить. 5 ампер, а вольт у нас 28,8 зараз. Вже згенеровано 173 Вт. А генерація йде з одної панельки, яка дивиться вертикально вгору 430-ки, зараз йде 330 Вт. Дивіться, одним кадром все показую. Ось іде споживання 150 Вт. Ось наш інвертор, генерація 330 Вт. Це ще там трошки воно все споживає. Тобто зараз десь 175 Вт споживання. Отакого в нас погода. Як бачите, мінлива хмарність. Іванка, яке сьогодні число? 14 жовтня на дворі. Ну, проблема, звісно, в тому, що таких днів зимою один-два на тиждень, хоча б з мінливою хмарністю. Один день на тиждень у нас зимою хмарність, один-два дня на тиждень мінлива хмарність і дня 4 суцільна хмарність. Тобто десь 2-3 дня на тиждень від одної панельки виходить, можна півдня просидіти навіть за ноутбуком або холодильником користуватися. Дивіться, друзі, далі. Пройшло буквально, я ось встиг каву зробити, набігли хмари. Дивіться, генерація впала до 104 Вт. Споживання у нас зараз 150 Вт. Що це означає? Що 100 Вт споживається з панельок і 50 Вт споживається з акумуляторів. Це десь плюс-мінус по 2, по 1,5 ампера на брата, мабуть, 50 Вт, по 25 на рилу, по 2 ампера на брата, коротше, зараз вони. Подивіться, яка хмарність, ще раз. 102 Вт генерація, все знімаю одним кадром. Ну, це не прям хмарність, хмарність, тому що є багато розсіяного місця світла від таких ділянок, де там зараз сонце на небі. Потім, бачите, за рахунок того, що є дирки в хмарності, багато дуже розсіяного світла. Ну це все ж таки хмарність. І панелька в мене дивиться вертикально догори, прямо на хмари. До речі, я хочу замовити собі ще дві маленькі хоча б якихось панельки і ще один контролер чисто для експериментів з цими всіма орієнтаціями. Це дуже цікаво. Мені здається, що на зиму чисто під пасмурні дні взагалі є резон їх тупо в небо так направляти. Тому що в нас, коли оце розсіяне світло, все небо являється джерелом світла. І там ще просили спробувати з всякими світлоповертачами побавитись. Ми це все спробуємо. О, дивіться, далі знімаю одним кадром. Без всяких склейок.
Повертаємося назад сюди. Генерація у нас 100 Вт рівненько іде. Споживання 150 Вт. Напруга 25,4 вольта. Це виходить рівненько, що 12,7 виходить. На акумуляторі кожному зараз 12,7 вольта. Це під навантаженням. Зняти навантаження, вони до 12,9 відновляться. І згенеровано у нас уже 200 Вт. Ще годинка і буде один повний заряд Bluetti EB3A. Дивіться, друзі, що виходить. Пропрацювала система 2 години 30 хвилин. За цей час згенеровано 336 Вт годин. Тобто це якраз одна повна зарядка Bluetti EB3A. Але я зараз вимкну, тому що дивіться, у нас сонечко сховалося, іде дощ, 50 Вт панелька генерує. Дивіться, одним кадром вам все показую. Без шивок. Ну, дощик такий, накрапає. Сонце, бачите, ніде нема, небо затягнуте суцільною хмарністю. Панелька, ви бачили, дивиться вертикально в небо. Ще вітер такий непоганий зірвався. Поки в нас була мінлива хмарність, умовно кажучи, стояло Bluetti якесь на зарядці. Тут ми зупиняємо зарядку. Зараз в нас 25 вольт майже сумарно, тобто 12,5 набрато під навантаженням. Вимикаємо навантаження. Зараз він ще трошки заспокоїться, бо гарячий сильно. О, зупиняється. 340 Вт годин за 2,5 години. При цьому, що ми бачимо? 25,4. 24 це 12. 14 ділимо. 12,7 у нас зараз на акумулятор рівень заряду по 12,7 вольта. І крім того, йде генерація 50 Вт. Десь ватт 30 споживають в цілому мої споживачі. Зараз ми ще оце вимкнемо діло. Воно нам вже не потрібне. Навантажувальний тестер. 25,5 вольта. 25,6 це буде по 12,8. А зараз по 12,75. А, до речі, для того, щоб заміряти правильно вольтаж і не гадати, можна ввімкнути навантаження, воно ж показує вольтаж. Для того, щоб заміряти правильно вольтаж, просто вмикаю навантаження. І воно вольтаж показує. 25,58, 25,59, ну якщо округлити, то це 25,6. Це 12,8. Це вони повністю заряджені. І крім того, дивіться, 54 Вт, 55 Вт іде генерація.
Не дивлячись на те, що на вулиці прям дощ іде. Прямо ось на мене він капає. Не сильний, но йде. Ось на чому вам показати? Може, на склі. О, бачите, йде дощик на дворі. Не сильний, але йде. І, грубо кажучи, одна панелька десь на даху. Якщо ви зарядили прям, неважливо, пасмурно, не пасмурно, ви своє зарядили Bluetti повністю. Якось воно там за день накачає до кінця ті акумулятори і все. Що акумулятор, він накопичувач ж роль відіграє. Це все стосується тих, хто каже, що ця система за 11 тисяч абсолютно не життєздатна і краще б я купив Bluetti. Булаті потрібна розетка. Цій системі не потрібна. Ми наступний раз приїдемо, я сюди ще під'єднаю лічильника, тому що в цьому, на жаль, немає контролерів лічильника. І будемо дивитися споживання, що воно. Но по факту відеонагляд і світлодіоди, і інтернет працюють у мене 24 на 7. І крім того, ви бачите, коли є пасмурна погода, можна кілька годин попрацювати за ноутбуком. А коли є погода хоча б мінлива хмарність, а не ціла така хмарність, то ви можете попрацювати кілька годин за ноутбуком і ще й зарядити своє якесь Bluetti, щоб ввечері ще посидіти за ноутбуком. А краще зарядити саморобну зарядну станцію, яка буде в одному з наступних відео.
Що ж, тепер ви бачили на власні очі, на що здатна ця сонячна електростанція. Навіть взимку буде 2-3 дня на тиждень, коли є мінлива хмарність. І в дні з мінливою хмарністю ви можете запросто користуватися нею цілий день і при цьому ще й зарядити собі якесь Bluetti EB3A, щоб крім тих пів кіловата, які запасають ці два акумулятора, мати ще ватт 200-300 в якійсь зарядній станції. Тепер, панове хейтери, які кажуть, що свинцево-кислотні акумулятори не призначені для сонячної електростанції, вони призначені лише для того, щоб крутити, значить, стартер в машині. Свинцево-кислотний акумулятор був винайдений у 1859 році французьким фізиком Гастоном Планте. Це був перший перезаряджаємий акумулятор. До того всі акумулятори абсолютно були одноразові. Покористувався і викинув. Були хімічні джерела електроенергії, але це були просто батарейки, не акумулятори. Свинцево-кислотний акумулятор був першим акумулятором, який міг перезаряджатися. Тоді як електричний стартер винайшов Чарльз Кеттерінг у 1911 році і вперше його встановили на автомобіль у 1912 році. Це був автомобіль Каділак. До цього машини запускали вручну за допомогою цього кривого стартера. Ну, всі ми бачили в дитинстві на якихось «Жигулях» чи «Москвичах».
Тоді як сонячну панель винайшли аж у 1954 році, перша сонячна панель мала ефективність близько 6%. Цей винахід став першим практичним способом перетворення сонячної енергії в електрику. І тепер дивіться, 1859 рік винайдена була акумуляторна батарея свинцево-кислотна, перша в світі перезаряджаєма. Через 50 років, в 1911 році, винаходять електростартер. І ще через 40 років, в 1954 році, виходять сонячну панель. Тобто з моменту винаходу акумулятора до моменту винаходу панелі пройшло майже 100 років, а між винаходом акумулятора і винаходом стартера пройшло 50 років. Тобто, по думці людей, які пишуть такі коментарі, типу свинцево-кислотні акумулятори не призначені, Гастон Планте в 1859 році, коли винаходив свинцево-кислотний акумулятор, сидів і думав: ага, це ж через 50 років винайдуть стартер, треба скоренько придумати акумулятор. <laughs> Ні. Свинцево-кислотний акумулятор – це просто хімічне джерело живлення, яке може як накопичувати, так і віддавати енергію. Воно має певні технічні вимоги, і при дотриманні цих певних технічних вимог можна мати певні результати. А коментарі з роду типу «ага, а як його просадити до 10 вольт 50 раз, та й ти його викинеш». Друзі, якщо літієву батарею просадити, наприклад, літій-іонну до 1 вольта просадити, та там і 10 раз вистачить, щоб вона загорілася. Це просто безглуздо таке говорити. Якщо вже й порівнювати різного типу батарей, то порівнювати їх при дотриманні рекомендацій виробника. Часто можна ще таке почути: а вони заряджаються цілих 10 годин. Ну окей, так, вони заряджаються цілих 10 годин. Вранці встає сонечко і починає їх заряджати. І заряджає їх до вечора цілих 10 годин. Там є обмеження певне, в залежності від вашої ємності акумуляторів ви використовуєте. Наприклад, я беру 20 ампер в акумулятори, решта ампер йдуть на мої побутові прилади через інвертор, одразу в 220 перетворюються, вони не йдуть в акумулятор. І ввечері, коли сіло сонечко, я маю на ніч собі повністю заряджений акумулятор. І при цьому, чи він у мене зарядився за годину, чи за 10 годин, мені абсолютно немає ніякої різниці. До речі, бачите, який в мене чудовий фон позаду? Це хромакей називається. І я його зробив, тому що в мене є канал, де я стрімлю всякі ігрушки. Якщо ви любите комп'ютерні ігри, зараз я там стрімлю сталкери, перших три частини до виходу Stalker 2. Якщо ви любите комп'ютерні ігри, заходьте, підписуйтеся, будемо чилити вечорком. Стріми йдуть з о пів на десяту до пів на дванадцяту чи 12, коли як, з одною перервою, так, щоб недовго, щоб не душнити, не мучити там і все. На завершення, як завжди, попрошу вас підтримувати Збройні Сили України, заглянути в опис під цим відео, можливо, там якийсь збір є. А краще за все підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. На цьому, друзі, в мене все. До нових відео. Підписуйтесь. Пока.